Чекаю, поки приєднається моя творча спільнота. Я робила анонс, сьогодні будемо розглядати, як малювати рогозинкою. Можливо, хтось хоче приєднатися. Чекаю, поки набереться трішки аудиторія, поки стане цікавий і актуальний мій ефір. І почну, розкажу, покажу і навчу, як працювати з рогозинкою. Що це за інструмент, які можна дії ним виконувати. Ви бачите мою кольорову гаму, тож можете підготовити подібну собі і долучитися, малювати за мною, <clears throat> слідкувати за моїм процесом і відтворити самостійно елемент, дізнатися щось новеньке, щось цікаве, спробувати. Так, Петриківка сьогодні. Дякую за подарунки, всіх вітаю. Тож розводьте свої фарби, свою палітру і будемо малювати рогозинкою. Усі маленькі такі тонкості, нюанси роботи з рогозинкою я сьогодні вам покажу і розповім. Так, ці дві фарби у мене досить рідкі, я не буду їх розводити, зараз провірю. Трішечки, можливо. Мазочок. Тобто всі ці елементи можна виконати як рогозинкою, так і пензличком. Тобто можете за мною малювати таку ж композицію, але виконати пензликом. <clears throat> У кожного є віник, який ми замітаємо нашу оселю. Можна витягнути один стебелинку одну і канцелярським ножом загострити собі під сорок п'ять градусів. Зараз я покажу свою. У мене штучна рогозинка, і в мене немає потреби там з віника, тому що вона гарно, гарно працює, гарно дає результат. Трішки грязно, треба почистити. От. З орхідеї із теж палички, там, де квіточка, не листя, а там, де йде стебелинка квіточки, і вже цвіла, висохла, теж гарно, чи можете зламати, зрізати, засушити. Ну і, звичайна, рогоза, яка росте на болотяній такій мокрій землі.
Можете нарізати собі, заготовити і теж зрізаємо просто ножиком під сорок п'ять градусів. Так само, як тут, таку паличку, будь-яку паличку. Я навіть умудрялася малювати, е, зараз покажу, апельсиновою паличкою. Бачите, вона теж зрізана, теж є е, тут кутик, але виходять деталі дуже-дуже маленькі, такі мініатюрні, тендітні. У мене є ось та, така рогозинка і є трошки інша рогозинка.
Un descubrimiento de la neurociencia está dejando perplejos a los profesores de inglés.
Теж штучна, але вона менша за цю, але більша за апельсинову паличку.
Un científico latino descubrió que el noventa y dos punto siete por ciento de las conversaciones en inglés utilizan solo dos mil palabras.
Можна сосочкою малювати.
Y este hallazgo está revolucionando la forma en que se aprende el idioma.
Ось така ось у мене є рогозинка, такі середні детальки виходять.
Lo más sorprendente no es el descubrimiento en sí, es quien está detrás de él.
Ось дивіться, які. Можна також взяти олівчик із гумочкою, простий олівець, і на кінці з гумочкою.
Un ex sacerdote del Vaticano, científico especializado en lenguaje, identificó un patrón asombroso.
Можна цією гумочкою протягнути мазочки, можна пальчиком, але пальчиком дуже великі елементи, дуже великий слід залишається.
El mismo método que los usaba para dominar múltiples idiomas sigue exactamente este movimiento científico.
Можна таку, такою, якби то воно мене я вже протягувала, показувала.
Mientras las escuelas tradicionales se han más de treinta mil palabras las reglas gramaticales, este descubrimiento demuestra que solo el siete por ciento de esas escritas.
Ну, так як в мене є інструмент, який робить ідеальний слід, то я використовую рогозинку. Але як нема, то можна замінити. І я вам покажу і розкажу. Я зроблю, візьму чорновичок і покажу вам кожен інструмент, який залишає слід.
El científico políglota Marcelo Daluz, después de años de investigación en el Vaticano,
Чекаю свою аудиторію, чекаю, коли ви мені дасте добро починати. Ну, гадаю, гадаю, що ми зачекали всіх, кого можна було зачекати, так? Що ви готові. Дякую вам дуже-дуже дякую за сердечка, що тапаєте. І дивіться, що ми починаємо. Починаємо, звичайно, з рамочки. Ще один нюанс, бачите, забула, запам'ятувала. Коли ми е, робимо стержні маю і такі спеціальні, як у вас маю, але хочеться попробувати, як колись було. Так. Е, папір. Папір нам потрібен якісний, е, досить щільний, щоб рогозинка сковзала ніби по поверхні. Якщо у вас там альбомний лист або навіть ватман, ну по ватмані ще можна протягнути важченько, але найкраще брати якийсь картон, навіть якщо у вас немає там спеціального паперу для акрила, і такого щільного, тісненого, гладкого, то візьміть хоча б ватман або кольоровий якийсь, ну, щоб гладка поверхня була, кольоровий папір, оцей глянцевий, можливо, з альбому. В альбомі досить часто такий, знаєте, ламінований папір, як для фотографії. На ньому дуже гарно сковзить і гарно виходять елементи рогозинкою. Це що до паперу, тобто, щоб у вас був гарний такий тісний папір. У мене середній. У мене є більш якісний, але Але й буду цим малювати. І перше, що нам потрібно, рамочку, щоб наша композиція, навіть невелика мальовочка, навіть мотив, не вискочив якийсь елемент за кордони нашої роботи. Можемо накинути маленьку схему квіточку, звичайну квіточку, там айстра в нас буде, чи календула, чи ромашечка. Да? Дивіться, і підряд я їх малюю, просто я їх буду виконувати різними різними інструментами, щоб ви відчули і побачили, яка квіточка одна й та сама, але виконана різними інструментами, який в неї буде вигляд. І велику таку я зроблю одну пальчиком промалюємо. Так, і перше, що я візьму, це візьму е, олівець із гумочкою. І буду протягувати зараз квіточку, е, перший мазочок саме е, таким інструментом. Такий інструмент у вас у кожного є. Е, ну, можливо, і немає, але я надію, що є. Я беру самий такий колір червоний, один. Зараз не, не робимо ні відтінки, ні переходи ніякі, нічого ми такого не виконуємо. Одним кольором, дивіться, я вмочила, перпендикулярно поставила гарну крапочку. От, завжди я ставлю крапочку, а потім піднімаю, ще раз ставлю і вже потім протягую отакий е, мазочок. Ще раз показую. Я зараз спробую подвинути, щоб вам моя рука не закривала сам процес, коли як я протягую. Трохи густувата фарба, я відчуваю це. Я трошечки капнула водичку і, дивіться, я поставила і протягнула. Поставила і протягнула. Можете крутити своїм листочком, там, чорновичком. І я не кручу, щоб вам було гарно видно. Так, як же ж мені... Аж отакого я аж тут, щоб видно було під кутом камера. І з краю в центр, одну за одною. Якщо важко вам направлення, можете олівчиком поділити. Ось так, олівчик. Ну, ось так можете поділити, щоб ви бачили направлення. Так, відкладаю я нашу, наш олівчик і беру зараз піпеточку. Вони можуть бути різні, аптечні. Я так само розібрала бутилочку, зняла і наділа це стекляна паличка із, із піпетки. Я її тут з одної баночки, тут менша, тугіша, тут кругліша, м'якшенька. От, і зараз поставлю таку ж квіточку, так же само малюю, але малюємо піпеткою. Так, густа фарба, додаю водички. Тобто я вмочила, перпендикулярно поставила, підняла і потім ставлю і протягую. Більш кругліші, більші елементи.
Не такі прозорі, але дуже красиві і цікаві такі квіти, просто заворожують. А коли ми поєднуємо різні техніки виконання там і рогозинкою, і пальчиком, і мазочком, продряпування, відтиски, тоді ваша петриківка багата, нарядна, професійна. Так, я, я залізла, бачите, залізла, ну, я вже поставлю. Це не професійно, не, неправильно. Ну, як є. Буває таке. Так, показала, як робити піпеточкою. Тепер я зроблю квіточку рогозинкою. Ось така у мене штучна рогозинка. Це інструмент, ним, таким інструментом користуються майстри манікюру. Він називається силіконовий пензлик для викладання штучних нігтів. Майстри викладають гель, там підправляють, щось роблять ними. Не знаю, що вони там роблять. І я намалюю квіточку цим інструментом. Тобто я заміняю рогозинку, звичайну рогозу, саме цим. Так само вмокаю і протягую. Але рогозинкою більш такі прозорі виходять елементи. Давайте трошки затемню. Гарний слід залишається. Як ви бачите, від кожного інструмента ем, і, і слід свій такий. Тобто він передає, кожен залишає по-своєму цей відтиск. Ось така квіточка. А ця рогозинка, вона теж з пластика чи з резини, але більш цупка і така нерухлива. Нею виходять менші елементи, але треба враховувати, що слід теж трішки інший, меншенький, тобто більше пелюсток виходить квіточка. Намагаюся так тримати листочок, щоб вам було видно навіть, як я протягую, щоб не закривати. Так, і вмикаю фарбу. Ставлю так самісінько, все за одним принципом. І протягуємо вушною паличкою. Ще менші елементи виходять.
Кожен, е, кожна пелюсточка має починатися із того, що я набираю фарбу, да?
Так, так, кожного разу, кожного.
Кожного разу не вийде? Ага.
І тут супониться трошки ватка, я ось так, коли набираю фарбу, отак прокручую її, вона, ну, це потрібно робити майже кожного разу, тому що вона потім залишає слід додатковий якийсь. Тобто поставила, ще раз е, і протягла.
Де такі квіточки виходять?
Да. Ще, ще я не, не малювала паличкою апельсиновою. Вони дуже дріб маленькі, тому я малесеньку ось квіточку малюю, тому що дуже малесенький слід залишає, гарно набираю і протягую.
А,
Я е, на курсі е, легенди е, Петриківського розпису, там е, є робота, яка повністю виконана, е, айстри такі пишні, красиві, моя одна з улюблених робіт, саме цією паличкою. І там я знайомлю і показую, і навчаю. Тож, хто хоче навчитися, пишіть, підписуйтеся, цікавтеся, і я вам повідомлю, де знаходяться курси, як пройти навчання. Ну і малюємо пальчиком. Теж уже трошки мене підтряхли фарби, я вмочила пальчик у воду і трошки розвожу. І ось такий слід від самого пальчика. Я дуже часто малюю пальчиком, дуже багато робіт в мене саме виконані пальцем. Таке сучасне є красиве слово, мені дуже воно подобається, пальцеграфія. Так, і, і знаєте, як для інструмента для пальчика виділили таке красиве направлення. Такий рукопис пальцем. Є види розпису український, це слобожанський, він виконується повністю пальчиком. Є маленька не технологія, а у кожного розпису, виду, направлення є своя філософія. І саме в слобожанському розписі теж є своя філософія. Як ми закручуємо пальчиком, ставимо відбиток і закручуємо за часової стрілки і розкручуємо проти часової стрілки. Як ми ставимо кожен відбиток пальчиком. Я обожнюю слобожанський розпис. Ми проводили вже кілька ефірів саме по ньому. Якщо зацікавитесь, я проведу ще кілька. Можна намалювати листочок і будь-яким інструментом. Ну, я візьму, дивіться, я візьму, зараз поєднаю дві рогозинки. З одної сторони в мене будуть більші мазочки, а з іншої менші. Так, щоб вам гарно було видно.
І можна, можна комбінувати різні відтінки зеленого. Тому в мене стільки я зеленого, тому що коли тягнеш рогозинкою, в ньому немає перехідного мазочка, як у, наприклад, у, у пензлика. Да? Але ми можемо там кілька мазочків одним відтінком зробити, а кілька мазочків іншим, і тоді не, не такі однотонні, не монотонні наші листочки, що не просто зелені, а такі від світлого до темного. І беру тепер меншу рогозинку, і я буду інше давати направлення, щоб трошки змінилась мій листочок, а потім я вже вималюю серединку, обіграю петушинками. Тобто я трошки змінюю направлення, не таке саме, там товстіші і рівні мазки, а тут вигнуті і тонші, менші. Ось такий листочок. Такий красивий, цікавий. Так, тут трошки в мене є місця, і я ось до того, так, з краєчку вималюю цибулинку. Знову підсохла фарба, така загусла, я розвожу, щоб вона рідша була. Для рогозинки нам потрібна, ну, якби для мазочка, то я б використала цю фарбу, не розводила. А для рогозинки то іще додатково розмішую. І ось така цибулинка. Якщо ви не знали, як роблять майстри, як бачите там якісь роботи майстрів, і дивитесь, думаєте, як вони це все роблять, то тепер ви впізнаєте будь-яку квіточку, виконану рогозинкою.